Ну що, гості та підписники, будемо йти в Lidl. Дивитися, які тут ціни. Так що погнали. На українське, якщо переводити, додавайте нулик. Мандаринки. Коли по акції, то вони по 4,50. А ми прийшли по булочки. Булочки 35 грошей, самі дешевші. Ось шоколад.
Bo mój tata sobie takiego nie kupił, bo nie ma aplikację.
Демси. Кіндери по 5,50. Демси 12 злотих. 125 грам. Всякі печенька. Ось тут іде м'ясо, але зараз вже його мало. Сось 7 злотих 100 грам. Шинка. М'ясо. Лопатка. Реберця. Масло зараз на акцію. 3 злотих. Фарш мелений з лопатки. Це стоїть 500 грам, пів кіло. Получається 11 злотих, то есть 110 гривень. Зараз філе по акції. Філе стоїть без акції 23,90, 23,90, а з акцією 9,99 зараз. Це кури. Як бачите, філе обичне 23,99. Сир кілограм 30 злотих. Пів кіло 15,99.
Постійно беру сир Гоуда. По пів кіла буває по акції. Сирки різні, йогурти, молоко. Ще ось масло по акції 8 злотих. Беремо постійно таке масло, коли по акції. Такі сметани є. До речі, смачна сметана, ось 18%. Дуже смачна. Рекомендую. Заморожені овочі. Брокколі 450 грам. Квітки. Мука. Кілограм. 2,29. Це тортова, а все обичне. Здається, по 10 злотих. Конфети, бачите? Горішки різні. Ось кофе таке. По акції зараз. Ось. Скільки люди не коли беруть ціни. Це вже все виграли, коли тільки що було по акції, да нема. Такі сосиски смачні. Такі.
Piotruś, ja ci wczoraj przesłałam na
Ну, такі очки є. Шапки по акції зараз. 3 злотих. Бачите, червоний сіль. Саме краще брати все по акції. Фісташки 5,50 100 грам. Маємо такий хліб. 2,50. Це машинка для нарізки.
Клубничка є. Ось що горіх. Шпроти різні. Морква 4 злотих кілограм.
2,49, наверное, да?
Різні приправи. Картошка 4 злоти. Капуста 5 злотих. Дивіться, які конфети тут ще є. Без коментарів.